Лебединець Юлія. Накипіло. Яка людина дивна штука, спроможна звикнуть до всього. Здавалось би, яка розлука, але тримаймось, нічого. Таке буває, що згадаєш, на Україні добре як, і дітися куди, не знаєш. Але це все такий пустяк. Погано дійсно тим, хто втратив близьких, домівку чи себе. Таким же, хто б що не порадив, життя зламали, та й усе. Та більш за все мене дивує, чому хтось вирішив, що він по всьому світу хозяйнує, володар миру, пуп країн. Розкрав мільярди чужих грошей, мільйони мізків зомбував і каже, що такий хороший, що тільки він і завжди прав. Захочу – вб'ю чужу дитину, захочу – ближнього свого. Я ж головний, я не людина, я шлю одне, тільки добро. Чужих земель? Та ні, не хочу. Своє я тільки заберу. І зроблю це за 3 лиш ночі. Я ж кращий за країну. Я друга армія у світі. Я Бог і сонце, і земля. Це знають всі, і навіть діти. Але насправді ти хуйня. Так будеш в пеклі ти горіти. Так, як не горів іще ніхто. А українці будуть всі радіти за справедливість, перемогу. І кого? Та, звісно ж, наших хлопців рідних, дівчат воєнних, всіх людей. За вільних, чесних, справді гідних, за незалежність та дітей. Тому тримаймось, любі мої, ми вистоїм, здолаєм все, повернем землі рідні свої. І кляте горе те мине! Якщо вам сподобалось дане відео і мій вірш, будь ласка, розповсюджуйте його, надсилайте своїм рідним та друзям. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Все буде добре!